Всім привіт! Ви на каналі ORLYK Plays. І сьогодні ми з вами зіграємо в дві хороші каточки з кастовом сімсот шістдесят два. Це А К М, просто в нього нова, нова назва. Це буде дуже гарні каточки. Нам потрібно качати комплекти, оскільки скоро виходить Warzone два. Ми маємо підготуватись до неї. Так? Я правильно розумію, ви теж качаєте комплекти. Качайте комплекти, оскільки вони будуть в Warzone, і це буде вирішувати. Ну що, перейдемо до геймплею. Геймплей! Студію!
Мы лидируем.
Мінус. Ай. Де ми стріляємо? Мінус. Мінус. Гарно, гарно. Як тройне вбивство у нас. Ой, стекло розбили. Я вибачаюсь. Я все виправлю.
Над нами их БПЛА.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Щось я дуже відволікся. Ну, його вже вбили.
Поиск нового опорного пункта. Ждите. Контакт у опорного пункта.
Мінус.
Координаты обновлены. Захватите опорный.
Мінус. Калаш хороший. Тут хтось має бути. Мінус. Мінус. Ну, дивіться. Четверте вбивство. Є БПЛА. Ай! Ну як? Як я так зміг? У нас сім вбивств. Йдемо дуже хорошо. Хорошо. М, Підрізали наш кіл. Наші ж ігроки. Це у нас є бебка, ми бачимо, де вони. Зараз десь тут вийдуть.
Смена опорного пункта. Ждите.
Йдем, йдем.
Вбивця королів. Ай, криси. Ну є такі криси, які просто сидять на одному місці. Ай. Спину. Ага, в голову хедшотік. Давайте ще одного. Ай, не встигли. Ну, сімтікс полетів. І не вбили.
К опорному пункту.
Вбиваємо. Да, вбиваємо. Ай! Ліг і лежить просто.
Мы вызвали дрон «Камикадзе».
Ай! Як він там опинився, я просто не розумію. Не було, не було, на тобі. В спині з'явився. Є справа, є справа, я так розумію.
БПЛА готов.
Ай, справа. вісімнадцять вбивств, найбільше з команди. І з ворогів теж.
Противник внутри. Идите к опорному пункту.
Ай, його вбили вже. Перемога!
Задание выполнено. Отличная работа.
Ну, ми непогано настріляли. У нас вісімнадцять вбивств. Команди найбільше. Але захвату у нас дуже мало. Ну що, давайте next.
Ma che cazzo è successo? Voglio, mannaggia la maronna, ma che è successo?
Макачі чіз. О, макачі чіз. Піте, піте.
Mannaggia.
М, добили його. Ми любимо голову вбивати або в ноги стріляти після хедшотів. <laughs> Да, тут ми погано. О, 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 о. Респауни. Топ.
БПЛА. У них работает БПЛА.
Та блять! Гарно, гарно він нас бив.
Району нанесен авиаудар.
Ну.
Porco Dio, porco.
Паркодіро! Паркодіро!
Противник вызвал БПЛА.
Ya, porco Dio calamaro, porco Dio, ya.
Паркодіро, паркодіро!
БПЛА готов к работе.
Mannaggia Gesù
О боже. Такий смішний челик, що я просто не можу.
Над нами их БП.
Дуже він смішний. Ззаді, ззаді. Біжить.
Cristo.
Привіт.
Крылатая ракета. Топливо кончилось. Увожу без... Быстрое лечение активен.
Хтось йому стріляв в спину. Ай-яй-яй-яй, ну у нас, дивіться, у нас є майже все. Давайте, крилата ракета. Він не встигне. Да, ми встигаємо. І
Ovviamente, guarda, ma guarda, non avevo nemmeno il dubbio
У них работает БПЛА.
ер бе ем.
che il porco di Cristo veniva a colpire a me, capito?
Крісо, хто кри... хто криса?
Ma nemmeno il dubbio, guarda, c'avevo, nemmeno il...
О боже, одного. Це ер бе ем ми набили за вісім вбивств без... А, це людина була? Куди ти?
Не расслабляйтесь. Противник наносит авиаудар.
Ну все, це топ один. ер бе ем рішає. Це вісім вбивств було без... Е,
Già Gesù Cristo! Mannaggia!
Кріско, як, як хто Кріско? Не можна ще заїхати. А, куди ти біжиш?
Mannaggia il corpo di Cristo, porco Dio, mannaggia! Hai capito? Mannaggia chi lo porti di Cristo!
Просто їздимо. На клеймор лучше не заїжджати. Просто їздимо і вбиваємо всю карту. Всіх людей, кого бачимо. Дивіться, вже ніхто не бігає.
Над нами их БПЛА.
У нас пальне закінчується, нікого ж не вб'ємо. Ну нічого. Дивіться, перше місце. Ні, друге. Замало було. Ну давайте зараз ми доб'ємо вже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Противник наносит стратегический удар.
вісімнадцять вісімнадцять.
Gesù Cristo!
До речі. О, знову, знову я криса. Це, до речі, найлюбніший мій режим.
Кожний за себе. Ну, такі от є, такі ось. Ой. Ой. А хто на першому місці? Хто на першому місці?
У них работает БПЛА.
Забираємо. Оу. Ви це бачили? Ну, звісно, звісно, ви можете в спину мені постріляти. Що, я думаю, це буде перемога. Ай. Буде перемога, якщо нас не будуть так часто вбивати в спину. Ну, ми теж вбиваємо в спину. Ну, а чому він розвертається до нас спиною? Біжить хтось? Давайте зайдемо наверх. Привіт! <laughs> Ну і нам сказали привіт.
Porco Dio, porco Dio.
Поркодіро, поркодіро.
Porco Dio, maledetto, porco Dio.
Поркодіро. Що? О?
Porco Dio.
О, він наліпив на нас електрошокер.
Dio riporco Dio, Dio porco ridio porco.
А.
У них работает БПЛА.
Бачили? Я його бачу. А він вже не там. Хе-хе. Поркодіро. Бебочку.
Вас понял. Начинаю облет указанного района.
Ай, не люблю це.
Porco Gesù.
Ну йде Поркодіро. А.
Dio, porco Dio.
Дивіться, ми. Блять. Ми на два ведем.
Внимание, БПЛА покидает район.
Нам ще осталось два, що виграти.
По вам.
М.
Porco Dio, vuoi morire? Porco Dio.
Боже. Який він смішний.
Mannaggia.
Я відео, відео так і назву Поркодіро. Що це значить? Хтось знає, що це за мова? Португальська, іспанська якась. М. Одне вбивство потрібно
Mannaggia Maron. Mannaggia Gesù Cristo in mano mia, mannaggia.
напрягтись трішки. Ну і все.
Mannaggia Gesù Cristo e Maron.
Перемога, перемога, перемога.
Vabbè. trenta chili, ventinove ha fatto in coppa a me praticamente.
<laughs> А Поркоріло, Поркоріро дуже смішний челик. Набили ми тридцять вбивств і знову перемогли.
Mannaggia che lucini Gesù.
Cristo, mannaggia.
<laughs> Якось так.
Io non dico più niente. Eh, sembrava manco.
Дуже смішний. А який є у вас найлюбленіший режим? Напишіть в коментарях. Ось такий вийшов гарячий, яскравий, динамічний геймплей з кастовом сімсот шістдесят два. Вам сподобалось? Хочу попросити, якщо вам сподобалось, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть думку про ігру, напишіть свій коментарій, що завгодно. Що завгодно, що душа бажає, то і пишіть коментарі. Критика, не критика, похвала, не похвала. Все. Все потрібно для нашого каналу. А з вами був я, Віктор Орлов. Зустрінемося у наступній ігрі. На добраніч.